Інформуємо дуже прекрасними новинами. Збройні сили України закидали снарядами колону російських окупантів під Бахмутом. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. Окупанти готувалися до нового штурму на Бахмутському напрямку, проте дорогою були розбиті українськими захисниками. Українські воїни закидали снарядами колону російських окупантів під Бахмутом. Відео знищеної техніки опублікували сухопутні війська Збройних сил України. Ворог був успішно ліквідований. Росіяни розмістили уздовж дороги 5 одиниць техніки. Удар прийшовся чітко по голові колони. Окупанти були в шоці. Вони такого не очікували. Ті, хто вижив, прекрасно здалися в полон, підняли білий прапор та просили пощади. Деякі згубили взуття та почали тікати полями та лісами. Але були успішно ліквідовані. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.